шістдесят тонн гуманітарної допомоги з Франції привезли до Дніпропетровська. Три фури з медичним обладнанням та іншими необхідними речами розвантажили у лікарнях міста. Гумдопомогу розділили між військовим шпиталем, шістнадцятою та шостою лікарнями. Це, кажуть у благодійному фонді, не остання матеріальна підтримка України від Західної Європи. Докладніше у наступному сюжеті.
Люди з декількох провінцій Франції зібрали дніпропетровським медзакладам гуманітарну допомогу на п'ять мільйонів гривень. Формували списки необхідного європейські волонтери та українські лікарі.
В Франції живе людина, яка сама з Дніпропетровська, і мама її є волонтером цього шпиталю. Тому прямий зв'язок. І коли вона побачила цю потребу в ліжках, в обладнанні, то, звичайно, звернулась до нашого, до нашої асоціації.
Свою роботу українська благодійна організація розпочала з часів Майдану. Вже тоді наших поранених відправляли на лікування до країн Європи. Із загостренням подій на Сході Міжнародна асоціація допомоги України активізувала свою діяльність. Загалом з початку бойових дій Європа направила двадцять п'ять фур з гуманітарною допомогою нашій державі.
За осінь минулого року ми завезли в Україну біля двадцяти п'яти фур гуманітарних вантажів з Європи, плюс два реанімобіля. На сьогодні ми вже також, нам Європа допомагає. Нас чекає вже в Бамберзі чотири реанімобілі, які ми будемо завозити через орієнтовно до кінця лютого ми маємо завести їх в Україну. Я думаю, що один з них також приїде в Дніпропетровськ.
Рентгенапарати, медичні монітори, лікарняні ліжка та інше спецобладнання – неабияка допомога військовому шпиталю. Щоденно сюди привозять по п'ятдесят українських бійців.
Потреба в нас велика, практично будемо говорити, в медикаментах потреба є постійна, тому що це є розхідний матеріал, от, і він дуже швидко розходиться, так як ви знаєте, що хворих, поранених приходить достатня кількість. От. Із апаратури і обладнання нам необхідно зараз рентгеновські апарати, комп'ютерний томограф, от, ціарка, так називаємо, це для того, щоб можна було доставати е, осколки, кулі.
Окрім надання матеріальної допомоги, французи вирішили підтримати бойовий дух українських військових. Діти передали малюнки та листи з побажаннями перемоги.
Дивіться, скільки тут технологій, скільки тут любові в цьому чоловічку. Це, мабуть, солдат. І тут написано Олександр. Да, це Олександр робив. А оце дівчинка, я так думаю, робила з такою любов'ю для військових. А ось лист такий дуже із жолудем. Лист із жолудем. І написали тут, що е, лист, лист нашим військовим.
Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.